Всім привіт, це третя частина. Вибачайте, що мене вибиває просто. На... Забагато пам'яті в мене було і мушу, ну. І мусив якось не знімати то відео, мусив справлятися з тими всіма системами, так що тепер можна нормально знімати відео. Просто є такі додатки, які я давно не використовував. До речі, я вчора був на Sonic три. Дуже файне кіно, раджу вам піти, але то вже, певно, вже пізно. Може, ще сьогодні є то кіно. Ой, ні-ні-ні-ні. О, все пропало. Доведеться заново грати. Що зроблю? Ой-ой. Ну, що якою? Ну! <laughs> Ну, я не вмію старатися. Радий старатися, кажу, але... Добре, хоча б друге місце би здобути в цих матчах всіх. То док... доктора треба обігнати. Ні, це не доктор. Ой, ні! Що ви коїте? А, ну це ж, в принципі, ловушки.
Відстань сімнадцять-вісімнадцять метрів. От тепер двадцять. Та що ви? Ну ви не маєте совісті, ну. Або я не маю совісті, бо... Ні, ну дайте друге місце. Ти думаєш, що робиш? Все. Друге місце. Все, починаємо другу карту грати. Маю надію, нас тепер не підведе. Ну, бачите. RE-VOLT зря добавили. Оцей сніг! Та господи, помилуй мене, господи. Це якісь грішники ті, хто создав цей RE-VOLT. Негідники. Все, я ну, майже того. Чекай, мовчи. Чекай, їдь, їдь. Молодець, молодець, ні, молодець. Ні, машина, молодець. Це вже не так аж зле. О, ні! Ловушки понаставляли тих. Ну, ну я не маю сили, ну. Це противники, вон аж противно дивитися. Неправда, ну це не люди, ну. Хто то створює? Що Путін це робить для злості українців, чи що? Ну це, а як же ж це жарт? Перше, третє, а ні, це що одне коло. Їдь! Я тебе прошу, їдь.
Чекай, негідники, ви негідники. Хто це створював RE-VOLT, аби по снігу їздити? Ой, все. Це неправда, я злосний, то таке вже аж. Це аж таке мене бісить цей сніг, що. Йдемо грати нову. Все. Дочекалися, тепер йдемо ще грати. Я знаю, що ще перед нами буде. Ні, молодець машина, молодець. Аби тільки не помилити напрямки! Та як? Я не вмію так грати. Ні, я прямо ж не хочу грати аж так. Так файно пішло, але вже того файного не буде. Або ні, все ж таки буде файно. Все, поки що в ловушки не попадав. Ні, ну я попав в ловушку, ну, ну це погано. Люди. Ну ні, ну це погані люди, ну я не маю. Піздець. Це що відьма твориться все, чи що? Я, ну я зараз вибухну. Ну все, нема, нема шанс виграти. Ну я не маю сил вже більше. Я, ну це реально, ну це тупоголова гра якась. Поки що добре все йде. Ні, ну це реально слизькі дороги, направда, уборщиця це якось кончено. Та й що кончено, воно направда, певно, файно зробило. Аби злодії туди не ходили. Та блядь. Як мене вже це бісить.
Нахуя ви то робите? Це гонки. Ну реально, ну тут здаватися можна. Ладно. Спробуйте самі зіграти. Ну, а моя машина це відстой. Да, я так і знав. Давай виходь з цієї фігні. Ще й плюс вибухнув. Ну. І, коротше, друзі, спробуйте теж на то все зіграти. У ті всі ігри. Я вам, я вам на, під цим відео в коментарях скину ссылку на на, скач... на скач... скачання на тому, на RE-VOLT. Друзі, не забувайте підписатися на мій канал, аби... Не забувайте, друзі, не забувайте підписатися на мій канал і покласти на мій лайк і, і, і перегля... переглянути всі мої відео. Не забувайте того. Підпишіться на канал, покладіть лайк і пере... передивляйтеся всі мої відео. Всім па-па.